В Україні найближчими днями очікується незначне похолодання, проте в більшості областей температура повітря все ж буде плюсовою. Проте вже шостого-восьмого січня до України може зайти холодне арктичне повітря, яке принесе морози. Температура повітря в деяких областях опуститься до мінус вісімнадцяти – мінус двадцяти градусів морозу. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, з шостого-восьмого числа очікується прихід холодного арктичного повітря, що принесе морози. Найбільш холодно буде у північних, центральних і східних регіонах України. Вночі очікується від мінус десяти до мінус п'ятнадцяти градусів, а на північному сході місцями може досягати до мінус вісімнадцяти – мінус двадцяти градусів морозу. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Протягом сьомого-восьмого січня передбачається погіршення погодних умов через зіткнення повітряних мас з півночі та півдня. У західних та північних областях очікуються снігопади та хуртовини, в той час як на півдні і сході країни переважатимуть дощі. У центральних областях прогнозуються дощі з мокрим снігом, можливе налипання мокрого снігу та ожеледиця. Після цього циклон переміститься на схід, ймовірно, знову принесе холодне повітря з півночі. Таким чином, дев'ятого-десятого січня очікується посилення морозів, які поширяться не лише на північ та захід, але й на центральні та навіть південні і східні області. Однак цей період похолодання завершиться десятого січня, і до середини місяця передбачається ослаблення морозів до нуля – мінус п'яти градусів у північних областях та відлига у південних регіонах. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!